Обіцяли поговорити, хейтять за зовнішність. В мережі розгорівся черговий скандал за участю ведучих ютуб-каналу «Ісландія». Сергій Іванов, Володимир Петров в ефірі критикували зовнішність ведучої Аліни Доротюк та її гості. Петров стверджував, що Аліна спеціально запрошує гостей, цитую, «страшніших за себе». На що Іванов відповідає, що це важко зробити і це не поодинокий випадок. До речі, от саме такої реакції для ефіру програми «Чорний розрив».
А що, як тобі здається, блогери мають право транслювати під час війни і що не мають права?
Спочатку, коли почалась війна, мені здавалося, що нічого не маємо права.
А Альона Альона придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором, чи це?
Не знаю, не знаю.
Що трапилось взагалі?
А я так розумію, що ця ведуча, я весь час забуваю, як її звати, вона от тупо спеціалізується по тупих, короче, візаві.
А це ж старий прикол, знайди подружку страшнішу, ніж ти.
Ну, тобто,
Це ж стара жіноча хитрість.
ну давайте відверто, в цьому випадку це важко зробити.
Ну, тут так.
Але те, що вона старається, треба якось визнати і заохотити її.
Цінувати.
Та, давай, намагайся. Можна спробувати десь на теплотрасах пошукати. От там, от я думаю, що хтось гідний може знайтися.
Угу. Альона, Альона, прийшов час, блядь, визначитись. Ти тупа хабалка чи ти репер? Бо бути репером тупою хабалкою, блядь, ні у кого нахуй ще не виходило, окрім тебе, от конкретно в даному моменті.
А посадили б Альону Альону до себе на ручки?
Ну, блядь, заради фото в інстаграмі, <laughs> щоб прорекламувати Ортанол, скоріш за все так. Мені здається, що ми були несправедливі до Холоденка. От вона ходить і всім розповідає, я хуйня, я повна, от вона ходить і отака, я хуйня.
Холодценко. Я думаю, що в неї є цей синдром. Вона завжди була, очевидно, некрасивою дівчинкою.
Угу.
Немає нічого поганого в тому, щоб бути некрасивою дівчинкою.
Погоджуюсь.
В мене таке враження, що сидять два взірці, майже Ален Делони українські, і хейтять.
Та але питання не в тому, слухай, як там люди виглядають і так далі.
Ні, ну так, ні, так.
Вони можуть взагалі іншим брати. Але оце обговорювати зовнішність.
Так я ж кажу, якби б самі були взірцем краси і неповторності, а тут таке питання. Отже, телеведуча Аліна Доротюк вже відреагувала в своїх соцмережах на ефір «Чорного розриву». Вона зазначає, що суть навіть не в тому, що в суб'єктивному баченні цих чоловіків вона зі своєю зовнішністю не має права сидіти у кадрі, бо їм двом неприємно на неї дивитись. Проблема, на думку авторки, що такі коментарі у публічній сфері ще більше легалізовують шеймінг жінок за зовнішність.
Ну і висловлюваннями в бік жінок обурені не лише користувачі соцмереж, а й колеги по цеху, медійники. Юрист Інституту масової інформації Володимир Зеленчук зазначає, що вказання коментарів ведучих каналу «Ісландія» можна розцінювати як шеймінг, а відповідальність за який безпосередньо передбачена в законі України про медіа. Однак, якщо Нацрада з питань телебачення і радіомовлення встановить наявність ознак підбурювання до дискримінації чи утисків певної особи за ознакою зовнішності чи статі, то це вже буде підставою для притягнення до відповідальності каналу, в ефірі якого були озвучені такі заяви.
І один із учасників цього шеймінгу, Володимир Петров, вже у відповідь на скандал записав відеозвернення, що виправдовуватися не збирається, як і виправлятися, аргументуючи тим, що блогери не сплачують податки.
У мене немає ні часу, ні бажання виправдовуватись в тому, що відбулось, і відбудеться, повірте мені, ще не раз. Для мене це стандартна ситуація, це частина мого життя, моя робота.
Ну що ж, далі ми продовжимо цю тему з Іриною Тишко, це голова громадського альянсу «Політична дія жінок».